Судова зала у Великому Бурлуці, селище за сотню кілометрів від Харкова. Сьогодні тут слухають справу через арешт правозахисника Максима Корнієнка.
Присідайте, будь ласка.
Самого Корнієнка у залі немає. Він, як і прокурорка, доєднується з приміщення суду в Харкові за відеозв'язком. У залі підозрюваний поліцейський Сергій Хоменко. Справу проти нього порушили через конфлікт, який стався п'ять років тому у Вовчанському райсуді.
Будь ласка, розпорядник, виведіть фоторепортера, бо немає ніяких заяв.
На кадрах суддя Ірина Уханьова. Того дня Корнієнко приїхав на засідання як громадський слухач від правозахисної організації. Фільмував усе на телефон. Суддя, яка прийшла до зали без мантії, вимагала припинити зйомку. Повернулася суддя після перерви вже у мантії і знову вимагала вивести правозахисника. Виконали її прохання поліцейські, які перебували у залі. Серед них Сергій Хоменко. Ось він на кадрах, зафільмованих Корнієнком.
Я не буду выходить. Не, не трогайте мои, меня руками. Сотрудники милиции, пор- не, не нарушайте закон.
За рішенням Уханьової правозахисника відправили за ґрати на п'ятнадцять днів за непокору суду. У березні цього року поліцейському, який вивів правозахисника, оголосили підозру у службовому підробленні, тобто внесенні до офіційного документу неправдивої інформації. У матеріалах справи йдеться про протокол за непокору поліцейським. Його Хоменко склав після затримання Корнієнка. Держбюро розслідувань встановило, порушень у діях правозахисника не було, тож затримувати його силовики не мали. На сьогодні поліцейський не відсторонений від роботи, та поки жодних пояснень, чи визнає підозру, не дає.
Наша позиція, позиція буде висловлена в самому судовому засіданні.
До цієї справи. Ті обставини.
Я від коментарів відмовлюсь. Вибачте, але я не буду давати коментарі.
Або
Сьогодні мало відбутися підготовче засідання, та суддя повідомляє, розгляд доведеться відкласти, бо відеозв'язок з потерпілим перервався.
До апеляційного суду, будівлі апеляційного суду та Червонозаводського районного суду міста Харкова надійшло повідомлення про замінування. В зв'язку з чим припинено роботу суду.
А, а, а не указано, в какой суд направлять.
Сам Корнієнко каже, відповідальним у справі вважає і поліцейського, і суддю.
В апелляционный суд, так как у нас різні реалії.
Розповідає, під вартою провів дев'ять днів.
Я не мав можливості похоронити бабусю свою. Я не мав можливості брати участь в різних судових засіданнях, приймати участь в день народження своїх близьких осіб. Тому навіть фактично вибачення я не почув від Хоменка.
Торік прокуратура оголосила підозру судді Ірині Уханьовій. Версія слідчих – представниця Феміди не мала арештовувати Корнієнка. Це розцінили як винесення неправдивої постанови. Та поки тривав розгляд, Конституційний суд визнав цю статтю неконституційною, справу закрили, підтримали рішення і в апеляції. Тож Уханьова продовжує працювати і зараз є головою суду у Вовчанську. Корнієнко каже, подасть касацію, вимагатиме звільнення як судді, так і поліцейського.
Я впевнений, що е, якщо залишити це безнаказово, то громадяни, які мешкають в місті Вовчанську, будуть потерпати від таких дій.
Слухання справи проти Хоменка продовжать за місяць. Олександра Новосел та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.